тридцятичотирирічний Олександр Редчич має двадцять медалей та грамот за досягнення у різних видах спорту. Кореспондентам Суспільного він розповів, що спортом почав займатися у підліткові роки, коли перебував на вихованні у Ніжинському інтернаті.
Перше це було соревнування, це був теніс. Ну, і якось воно мені пішло з душі. І е, ну, спорт це воно дає закалку, спорт це дає здоров'я. Я займаюся спортом, легка атлетика, теніс, футбол. І в левел спорт легкої атлетики зайняв перше місце.
Народився Олександр в Києві з діагнозом дитячий церебральний параліч та вродженими дефектами губ і щелепи. За його словами, лікарі прогнозували, що він проживе декілька днів, тому батьки від нього відмовилися. Чоловік переніс п'ять операцій.
Це було років дванадцять-тринадцять десь так. Да.
Оперували вас.
Наші казали, що ти не витримаєш. Нейрохірург пластичний. Він зробив велику роботу.
двадцять два роки перебував на вихованні в інтернаті та чотири роки проживав в Чернівцях у прийомній родині, каже Олександр. Нині чоловік живе в селі Мохначка на Житомирщині.
Доки я жив, ну, доки я жив в прийомній родині, я ходив на роботу із е, прийомним татом. Е, це пособник. Я заробив кошти, е, трохи придба- е, допомогли волонтери. І на ці кошти я купив будинок. Вже я там живу чотири роки, зробили ремонт. Е, і я дуже задоволений тим, що я можу своїми руками.
Андрій Підварко, виконавчий директор Спеціальної олімпіади України, розповів, що із Олександром Редчичем познайомився у дві тисячі восьмому році під час спортивних заходів.
Під час молодіжних ігор, які відбувалися за програмою спеціальних олімпіад з різних видів спорту, ми познайомилися з Сашком, який тоді брав участь у змаганнях з легкої атлетики. На той час він перебував в Ніжинському дитячому будинку інтернату. Він тоді зайняв п'яте місце, тобто це не були призові місця. Завдяки його наполегливості, його старанням, він досяг того рівня, який він зараз має.
Андрій Підварко каже, що Олександр ініціативний і наполегливий.
Була ситуація, коли Сашко зіштовхнувся з іншим спортсменом, він упав, вдарився, видно, було боляче, але знайшов собі мужність, да, піднятися, продовжити е, цю гонку. Навіть вдалося обігнати того хлопця, який його збив. От я вважаю, це приклад справжнього спортсмена.
Олександр Редчич тренується сам без тренера. Спорт покращує його самопочуття, розповів він.
Сама перша медаль це в цьому році, яку я заробив на перше місце е, стрибки в довжину. Я займаюся сам, В лісі, коли є вільний час, на вихідних. Я готуюся до наступної е, змагань на слідуючий рік. Легка атлетика, теніс. Якщо все буде добре, то знову ж велоспорт.
Найбільше мріє про закінчення війни, каже Олександр.
Щоб в нашій країні не було війни. Оце все головне, щоб, щоб всі були живі, здорові. Мрію навчитися їздити, їздити на машині. Колись знайти собі таку гарну половинку, яка одне одного розуміла.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.